Нікомахова етика. IV століття до нашої ери. Ми стаємо будівниками, будуючи, і арфістами, граючи на арфі. Подібним чином ми стаємо правильними, чинячи правильні дії, стриманими, діючи стримано, хоробрими, виявляючи хоробрість. Подібно до того, як на Олімпійських іграх винагороди призначені не для найвродливіших і найсильніших, а для учасників змагань, адже серед них є переможці, те саме відбувається і в житті. З-поміж гарних і доброзичливих людей тільки ті, що діють правильно, виграють приз. У двох словах. Ми стаємо щасливими, виражаючи те, що розсудливо вважаємо добрим для нас у тривалій перспективі. Щастя – це не задоволення, а продукт осмисленого життя. У тому ж ключі Ганна Арендт «Людська ситуація», Епікур «Листи», Платон «Республіка», Бертран Рассел «Завоювання щастя». Розділ 2. Аристотель. Авторитет Аристотеля в низці проблем від фізики та психології до біології був таким великим, що за доби середньовіччя його знали просто як філософа. Данте називав давньогрецького мислителя учителем всіх учених. Аристотель мав вирішальний вплив на Фому Аквінського та на таких ісламських філософів, як Авероес. Аристотелеві суворість і невтомне прагнення до категоризації всього сущого справили величезний вплив на філософське та наукове мислення за останні 2000 років, започаткувавши дуже раціональний правопівкульний погляд, який є квінтесенцією західної цивілізації. Часто кажуть, що історію філософії можна розділити між послідовниками вчення Платона та Аристотеля. Тоді як Платон вважав, що в основі всього, що ми сприймаємо у фізичному світі, лежить метафізична реальність, а істина прихована поза межами явищ, його учень Аристотель був більш конкретним у філософських рефлексіях, аналізуючи світ такий, яким ми його бачимо. Провчившись у Платона 20 років, Аристотель дійшов висновку, що наше розуміння світу неодмінно ґрунтується на наших п'ятьох чуттях. Його прискіпливий та аналітичний розум розкладав речі на їхні складники, зокрема трактував такі абстрактні елементи, як щастя та чеснота. Нікомахова етика, присвячена синові Нікомаху, це найкраще вираження моральної філософії Аристотеля. Його наукові праці понині викликають велику зацікавленість у філологів-класиків, але Нікомахова етика продовжує зберігати свій вплив, пропонуючи рецепт доброчинного життя, який обговорюється та застосовується і в наші дні. Так, його концепція евдемонізму, в широкому сенсі етичний напрям, що вважає метою життя щастя, сформувала сучасний рух позитивної психології. Хоча ця праця була зібрана з конспектів лекцій і тому здається дещо незавершеною, її можна читати без особливих складнощів.
У чому наша функція? На відміну від Платонової концепції форми, яка висвітлює реальність, що лежить в основі речей, Аристотель використовує термін «форма» тільки для опису їх порядку чи структури. Щоб зрозуміти, що таке об'єкт, чи то стілець, чи то людина, ви маєте знати, в чому полягає його функція. Адже, наприклад, ми сприймаємо човен не як сув'язь скріплених дощок, а як щось, на чому можна плисти річкою чи морем. Аристотелів принцип кінцевої мети стверджує, що все в природі створене з певною метою. Дерево чи людина запрограмовані певним чином процвітати, і вони використовують доступні для цього засоби. Але що ми можемо сказати про функцію людини? Вона полягає не просто в тому, щоб рости, інакше ми б уподібнилися рослинам, і не в тому, щоб просто бачити, чути чи відчувати запахи, як кінь чи бик. За словами Аристотеля, наша унікальність полягає в здатності діяти відповідно до свого розуму. Сутність речі в тому, як вона організована, а люди з їхньою здатністю організовувати власний розум та планувати свої дії є унікальними від природи. Людину оцінюють за чеснотами, які вона в собі виховує, та за рішеннями, які ухвалює, тож той, хто організує своє життя за найвищими моральними критеріями, може досягти величі. Щоб усвідомити самобутність людини, ми не дивимося на неї як на скупчення мільярдів клітин. Ми бачимо те, що відрізняє її від інших. Тільки оцінивши її чесноти, її майстерність чи навички, які вона вдосконалювала впродовж свого життя, ми можемо вловити її сутність чи функцію. Флейтист чи скульптор, казав Аристотель, працює добре, якщо він дивовижно грає на флейті чи створює прекрасні скульптури. Успіх залежить від повноти виконання функції. Досягнення щастя. Вихідною точкою Аристотелевої етичної теорії є щастя, оскільки, на його думку, люди – раціональні створіння, які ухвалюють рішення, що спроможні привести їх до остаточного блага. Хоча термін евдемонізм часто перекладають як щастя, він також може означати процвітання, успіх чи хороша робота. Оскільки ми раціональні істоти, то наше щастя нам приносять рішення, до яких ми доходимо своїм розумом. Ми з'ясовуємо, що буде для нас найкращим у тривалій перспективі та прямуємо цим шляхом, і тоді щастя приходить у наше життя у вигляді побічного продукту. Життя, сповнене насолод, не дає відчуття щастя, оскільки воно позбавляє нас необхідності в раціональній, цілеспрямованій діяльності задля досягнення мети. Найбільш доброчесний шлях – це той, який дарує нам справжнє, а не швидкоплинне задоволення. Так, наприклад, задоволення, отримане від читання легкого роману чи трилеру, не приносить тієї насолоди, яку можна відчути, читаючи твори Льва Толстого.
Більшість людей просто прагнуть у житті задоволення, але Аристотель вважає їх не кращими від пасовищних тварин. Щоб жити повним життям, ми маємо поєднувати вчинки з чеснотами, постійно самовдосконалюватися та розвивати свої навички. Справжнє щастя дає робота над собою та досягнення мети. Одна ластівка ще не приносить весни, і один теплий день також, стверджує Аристотель. Так само за один день чи короткий проміжок часу ми не стаємо блаженними чи щасливими. Він описує сам час як доброго партнера стосовно відкриттів, який виявляє наш характер і природу навколишнього світу. Дружба – це важливий складник гарного та повноцінного життя, переконаний Аристотель, адже вона заохочує ділитися ідеями та роздумами. Завдяки роздумам, які є конструктивною дією, ми допомагаємо друзям досягти їхніх цілей, і коли це чинимо, то водночас поліпшуємо власні раціональні якості чи свій характер. І це, звісно, додає нам миттєвостей щастя. Цей принцип застосований і щодо громади чи міста, де ми живемо. Працюючи задля їх поліпшення, ми у природний спосіб посилюємо свій характер і таким чином стаємо щасливішими. І нарешті Аристотель вважає навчання одним із великих, якщо не найбільших джерел щастя, тому що воно дає нам можливість уповні виявити свою раціональну природу. Даючи оцінку філософським чи науковим істинам та приєднуючи їх до скарбниці власного знання, ми досягаємо вершин людськості. Аристотель дійшов висновку, що щастя не визначається долею чи богами, його можна досягти свідомо, доброчесним життям за допомогою праці, наполегливості і навчання. Ми стаємо будівниками, каже він, будуючи і арфістами, граючи на арфі. Подібним чином ми стаємо правильними, чинячи правильні дії, стриманими, діючи стримано, хоробрими, виявляючи хоробрість. Інакше кажучи, ми стаємо успішними людьми завдяки звичці. Ми маємо оцінювати життя людини не за її злетами та падіннями, а за чеснотами, які вона в собі розвиває та демонструє. Ось справжнє мірило успіху. Успішна та щаслива людина стабільно розвиває свої чесноти і не зважає на примхи долі. Саме ця стабільність, гідність і великодушність викликають у нас найбільше захоплення. Діючи відповідно до своїх уявлень про чесноту, ми досягаємо щастя, стверджує Аристотель. Дія та рішення. Платон вважав, що однієї лише високої оцінки чеснот недостатньо, щоб вважатися доброчесним. Але для Аристотеля хороше життя – це чеснота, виражена в дії. Подібно до того, як на Олімпійських іграх винагороди призначені не для найвродливіших і найсильніших, а для учасників змагань, адже серед них є переможці, те саме відбувається і в житті. З-поміж гарних і доброзичливих людей тільки ті, що діють правильно, виграють приз.
Він розрізняє добровільну та вимушену дію. Малі діти і тварини можуть виконувати добровільні дії, але не ухвалюють справжніх рішень, тому що це потребує розуму та роботи думки. Оскільки дорослі мають здатність до обговорення й ухвалення рішень, використання цієї здатності собі на благо, наприклад, для досягнення мети, яка потребує від нас обмеження природних апетитів, викликає відчуття, що ми живемо так, як мали б жити, як раціональні істоти, зосереджені на створенні чогось путнього. Ми можемо прагнути певної мети, але щоб цього досягти, маємо ухвалювати рішення про конкретні дії. Подібним чином ми можемо вірити у певні речі, але саме дія формує наш характер. Нестримана людина, стверджує Аристотель, діє, керуючись своїми апетитами або чинить те, що їй подобається. На противагу їй стримана людина чинить усе навпаки, діючи на основі рішень, а не апетитів. Аристотель також проводить цікаву відмінність між дією з одного боку та виробництвом з другого. Кінцева мета виробництва – це предмет, річ, яка існує окремо від нас і виготовлення якої потребує майстерності чи вправних маніпуляцій. Але правильна дія виконується задля себе самої і не потребує результату в чомусь конкретному, тоді як виробництво спрямоване на виготовлення речі, а навички в цьому процесі дають можливість досягнути її кращої чи гіршої якості. Дія, залежно від її якості, може поліпшувати чи погіршувати саму людину. Таким чином, дія чистіша та більш гідна. Хоча вододіл, який проводить Аристотель між дією та виробництвом, був сформований під впливом його високого становища в суспільстві, ця ідея має сучасні наслідки. Як писала Ганна Арендт у праці «Людська ситуація», звичка думати про себе як про виробників і споживачів винятково модерна. Проте ми існуємо не для того, щоб виробляти, а для того, щоб робити внесок у розвиток нашого суспільства. Ось чому Нікомахова етика, книга, в якій на перший погляд йдеться про особисті чесноти, має багато розділів, що стосуються дружби та відповідальності людини як громадянина. Підсумкові коментарі. У наш час серед урядів модно перейматися не обсягами виробництва, а загальним національним щастям. Їхні радники звертаються до аристотелевих ідей про хороше життя та евдемонізм, щоби сформувати політику, яка зможе забезпечити найбільше щастя для найбільшої кількості людей. Це шляхетна спроба. Однак нам слід проявити обережність, роздаючи рекомендації щодо особистого щастя. Як учив Аристотель, кожна людина має свій шлях до гарного життя, що ґрунтується на унікальному потенціалі, який вона може реалізувати. Замість того, щоб зробити пошуки щастя своєю метою, наше завдання полягає в тому, щоб досягти найбільш осмисленого життя, і тоді щастя не забариться.
Аристотеля часто критикують за його зауваження в Нікомаховій етиці про те, що побічні елементи, такі як гроші, статус і родина, є важливими складниками щастя. Однак його зосередженість на осмисленому житті свідчить, що для того, аби насолоджуватися своїм життям чи радіти йому, людині не потрібні всі ці речі. Якщо ми відчуваємо, що діємо заради виконання своєї найвищої функції, то дуже важко не бути щасливим. Аристотель народився в македонському місті Стагіра, північ сучасної Греції, 384 рік до нашої ери, в родині особистого лікаря царя Македонії. 17-літнім почав навчання в академії Платона в Афінах і залишався у школі до смерті свого вчителя у 347 році до нашої ери. Згодом Аристотель здійснив подорож до Туреччини та на грецький острів Лесбос. Водночас він виконував свої дослідження в галузях, які ми тепер називаємо морською біологією, ботанікою, зоологією, географією та геологією. Аристотель одружився з Піфіадою, однією з учениць Академії Платона, але сина Нікомаха йому народила його коханка, рабиня Герпілія. За життя Аристотеля Македонія під правлінням Філіпа та його сина Олександра Великого була потужною державою-завойовницею, яка захопила грецькі міста та землі Перського царства. Аристотелеві подобалася роль наставника Олександра Великого. Він був його близьким радником до останніх років правління імператора, але втратив його милість через своє македонське походження. Дві третини праць філософа втрачені, але його спадок охоплює широке коло тем. Недарма Аристотель вважається найбільшим ерудитом свого часу. Серед його видатних праць метафізика, про тлумачення, де аніта чи про душу, риторика та велика етика. Аристотель помер на острові Евбея у віці 62 років.